А у мене Наталочка незвичайна хазяйка. У неї як не ця, <laughs> як не паска дубайська, так якісь всякі штучки дуже цікаві. Дивіться, як Наталочка красить яйця. Розкажи, Наталя.
Це ще не кінець.
Це що? Каркаде?
<laughs> Там все дуже складно. Там мало бути каркаде, але в листках. І куркума приправа. Але в мене так вийшло, що не було каркаде в листках. Я купила, який був. <laughs> А був тільки в пакетиках.
Пакетиках.
І для того, щоб були отакі оці штучки, це ж від листків воно би мало бути.
Візерунки.
Мені прийшлось додати, добре, що бабушка дала м'яту сушену. Того у нас тут взагалі дуже цікаво. М'ята, каркаде і куркума.
Ну, і ще й повинні були бути яйця білі, а білих не було, були тільки помаранчеві, да?
Да. Того воно вийшло.
Ну, і яке вийшло?
Але це ще не кінець.
Ну і прикольненькі вийшло, незвичайні. Покажу ще в кінці, як вийде вже в кінці.